З липня минулого року ми реорганізувались у державне некомерційне підприємство та мали змогу законтрактуватися з Національною службою здоров'я України за дев'ятьма пакетами, зокрема лікування безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій та кріоконсервація біологічного матеріалу захисників та захисниць. Трошки м, прикро, що, на жаль, все одно мало розголосу надається, тому що люди можуть використати свій шанс за державний кошт. Багато до нас приходять, на жаль, запізно, тому що ця програма до повних сорока одного року тільки функціонує. Значно розширились покази для екстракорпорального запліднення. Якщо раніше це був лише трубний фактор, то зараз включено і ендокринне безпліддя, і чоловіче безпліддя, навіть безпліддя іншого генезу, що значно розширює можливості та сприяє вирішенню теперішньої демографічної ситуації в Україні.